Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Віра Церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Літургія церкви дає змогу виразити свої релігійні почуття, відчути себе однією Божою родиною, щоб разом славити люблячого Бога, який провадить до спасіння. Тому літургійне оновлення, до якого закликає Другий Ватиканський собор, спрямовано на те, щоб кожен член церкви брав участь у пасхальному таїнстві спасіння, яке знаходить своє продовження в літургії церкви. У цьому процесі вагоме значення відіграють літургійні дії і слова. Промовлені слова знаходять відгомін у серцях людей, коли виражаються у хоровому співі чи у поєднанні з музичними інструментами. Тому пригляньмося ближче до кількох аспектів ролі музичного мистецтва в літургії. Музична традиція Вселенської церкви становить неоціненний скарб, який виділяється з-поміж інших виявів мистецтва, насамперед тим, що сакральний спів, поєднаний зі словами, становить необхідну і невід'ємну частину урочистої літургії, навчає Конституція про святу літургію Sacrosanctum Concilium. Це означає, що музика і пісня є більше, ніж окраса богослужіння. Літургійний спів народу чи органна музика є важливим способом активної участі у богослужіннях, адже залучають в літургію універсальний спосіб вираження релігійних почуттів. Можемо спостерігати за людьми різного культурного та релігійного походження, які виражають себе завдяки музичному мистецтву. Велич музики полягає також в її красі, яка спонукає будувати навколо себе світ солідарності, миру та любові. Співати властиво тим, хто любить, писав святий Августин. З іншого боку, музична сфера – це величезний квітучий простір для синергії між богослужінням і культурою, яка може принести добрі плоди для церкви. Літургійний спів у порівнянні з іншим співом спрямований на мету віри. Конституція про святу літургію вказує на дві мети сакральної музики – прославу Бога та освячення вірних. У богослужбовому співі Божий люд виражає віру і любов церкви до свого Господа, тому недостатньо лише бездоганно говорити і робити те, що приписує літургія. Її треба проживати, щоб вона знайшла відгомін у серці людини. В одному зі своїх творів святий Августин згадує, що одного разу відповідь вірних «Амінь» наприкінці євхаристійної молитви мала такий вплив, що, здавалося, наче з цим співом здригалися і стіни собору. У другій половині ХХ століття один із священників латинського обряду в своїх спогадах писав, що коли був присутній на божественній літургії в заокеанській парафії Української греко-католицької церкви, то під час співу вірою його очі наповнились сльозами, адже він побачив та відчув, як громада вірних проживала те, що визнавала.
Бачимо, що віра та любов Божого люду знаходять ефективне вираження в літургійному співі. Таким чином, літургія стає живою, адже все те, що було пережито історично та описано у Святому Письмі, виражається також через культуру. Літургійний спів, який зберігається в церкві протягом століть, показує нам, що весь скарб християнської культури народився з віри, внаслідок зустрічі людини з Христом. Про це говорив папа Бенедикт шістнадцятий під час однієї з загальних аудієнцій у катехизі, присвяченої святому Роману Солодкоспівцю. Він зауважив, що святий Роман належить до великої групи теологів, які перетворили богослов'я на поезію. За словами святішого отця, святий Роман виражає живий і оригінальний спосіб катехізації завдяки своїй багатій сакральній гімнографії, яка сьогодні присутня у літургійному житті деяких східних церков. У його творах відображається єдність між Христом, що вознісся на небо, та апостолами, тобто церквою. Численні тропарі та кондаки святого Романа пронизані темою христології, вірою Вселенської церкви, а також близькі до народної побожності. Не менш важливим сюжетом його гімнографії є Пресвята Богородиця, яку він згадує майже наприкінці всіх своїх гімнів та присвячує їй свої найкрасивіші кондаки. Крім того, його літургійні гімни торкаються моральної сфери, де присутній заклик до навернення та покаяння. Таким чином, велика заслуга святого Романа Солодкоспівця полягає в тому, що він зумів поєднати поезію з богослужіннями. Однак все це було б неможливим без його особистої зустрічі з Христом. Завдяки дотику серця людини до істини, яка є любов'ю, зроджується рясна християнська культура. Якщо віра залишається живою, то ця культурна спадщина також стає життєдайною. Зустріч людини з Божественним породжує справжню красу. Про це свідчать численні музичні твори, які вважаються надбанням світової спадщини. Пригадаймо лише про двох, мабуть, найвідоміших авторів – Амадея Моцарта та Йоганна Крістіана Баха. Перший композитор був надзвичайно плідним на ниві релігійної музики. Він створив численні твори для хору, зокрема дев'ятнадцять мес, реквієм, чотири літанії, ораторію, італійські та німецькі кантати тощо. Численною спадщиною духовних творів може похвалитися і Бах. Моцарт, хоч і не без труднощів був пов'язаний з католицькою церквою, а Йоганн Крістіан Бах співпрацював з протестантськими громадами. Обидвох же композиторів живила віра. Про це згадував, зокрема, теолог Ганс Урс фон Бальтазар, який дуже любив музику Моцарта. Своєю чергою протестантський богослов Карл Барт, який тлумачив зв'язок між мелодикою і життям у благодаті, уявляв собі рай як мелодійне звучання, яке знаходиться серед нот Моцарта і Баха.
Говорячи про двох згадуваних композиторів, увага спрямовується на їхній талант передати віру в музичному вираженні. Це стало можливим завдяки їхньому відчуттю сакрального, яке в релігійній площині окреслюється як божественне. Кожна зустріч з божественним здійснюється не тільки в релігійному ключі, а й в естетичному відчутті, позначеному таїнством, яке викликає близькість і дивовижу. Як наслідок, геній композиторів полягає в тому, щоб передати пережиті відчуття своїм слухачам. Чого варта лише коронаційна меса Моцарта для солістів, хору, органу та оркестру до мажор, написана ним у двадцять три роки. Слідуючи структурі Святої Меси, музика яскраво передає таїнство Христа, воплочення, смерть і його воскресіння. Початок, Кіріє, призначена лише для хорового виконання, за якою слідує велична увертюра скрипок. Далі вступає сопрано, ледь підтримуване струнними, а відтак повторення мелодії тенором в мінорній тональності. Наступні частині збуджують у слухача подяку, відтак інтригу, яка переливається у неспокій під час літургійного переживання події смерті Христа. У кульмінаційний момент атмосфера перемінюється на користь тиші, після якої світ наче вибухає криком радості від звістки про Христове Воскресіння, викликаючи у слухача відчуття спокою і ладу. Спадщина, яка охоплює чимало схожих творів, є чудовим відображенням життєдайного простору музичних тактів, які творять мистецький переклад християнської віри на культуру. Аналізуючи численні вираження віри в літургійному співі чи у використанні музичних інструментів, можемо ствердити, що шлях для цього літургійного багатства проклав сам Бог завдяки своєму Слову. Святе Письмо розповідає нам історію спасіння, якої ми є свідками та активними учасниками. Завдяки вірі у Боже Слово ми стаємо співучасниками Божого таїнства, яке виражається у літургійному житті церкви. Сакральна музика і хоровий спів спонукають вчитися проникати в таємницю мови, розуміти її структуру та спосіб вираження. Існує потреба в культурі слова, щоб навчитися входити в діалог з Божим Словом, проживати його, а також вміти донести його до інших. З іншого боку, саме священне Писання дає нам орієнтири, як ми можемо прославляти Бога. Саме тому, наприклад, псалми займають чільне місце в літургійній молитві. У поєднанні слова, християнської громади та мистецтва можемо відчути красу літургії, у якій присутній Господь.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос Воскрес! Лаудетур Єсус Христос!